Вітаю всіх! Ви на каналі Sandra Простір. Друзі, приємна новина. Харків прикрашають до різдвяних та новорічних свят. Сьогодні завітала в сад Шевченка і побачила це на власні очі. Комунальники на Люсиному мостику встановлюють гірлянду. Тобто скоро буде видно цю зелену гірляндочку. Після цього я вирішила завітати у харківську підземку, власне, на станцію метро Історичний музей, і була в приємному такому шоку, адже стіни вже задекоровані, до речі, дуже-дуже гарне освітлення, і все виглядає так по-святковому, і створюється такий новорічний різдвяний настрій, така атмосфера чудова, така казкова. І от вдалині побачила також ялинку. Поки що вона стоїть за огорожею, також там поставили і будиночок Санта Клауса. Все виглядає симпатично. Ялинку, до речі, не просто встановили, а й прикрасили вже. І от повісили такі сніжинки вгорі, вони сяють, вже є такі ілюмінації. Все дуже так стильно, в витриманому такому стилі, як завжди. Ось, тож, настрій такий вже відповідний, якщо зайти на станцію метро Історичний музей. Крім того, після цієї станції я проїхала ще одну зупинку і побачила станцію метро підземки Університет. Вона, звичайно, поки що не так чудово виглядає, оскільки освітлення тут не таке яскраве і ще не прикрашена ялинка. Просто її встановили, повісили також на стіни декор, але поки нема такої підсвітки, як на станції підземки Історичний музей. Ось, всім добра, всім гарного дня!